Всім привіт, ви на YouTube каналі KRAVARK FIFA. Я не можу голосно говорити, бо це вже перша ночі. Я роблю монтаж в першій годині ночі. Щоб ви подивилися цей контент, поставте, будь ласка, свою вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар і підпишіться на даний канал. Тож, let's go! 5 гравців. Ой, фу. Відкриваємо зараз PACK. 25 гравців, 83+. Ми чекаємо якусь спешалку. Давайте Кевіна Дебрейне, Ренату Санчеш. Ну, ви не показуєте ці гравці. Так, це Кевін Трап, 86. Ні, не хочу вірити. О, Войт, Вернер, о. Войта я вже пройшов, Вернер. О, Вернер це топ. О, nice. Nice. Тімо Вернер, nice. Здорово. Це прям дуже здорово. Файно. І так, я зібрав черговий pick TOTS, TOTS Moment і Shapeshifters Teams 1, 2, 3. 3. <laughs> Ось, відкриваємо, дивимося. Що тут за pick? Блін, а скільки коштує Клостерман? Ну, Гаррі Магуайр це сердечко. Блін, а скільки коштує Клостерман? Секундочку, маю глянути. Бо я думаю, що він в ціні, мені так здається. Я зараз гляну на Гаррі Магуайра і на... Ну, Гаррі Магуайр небагато, це точно. А от Клостермана доволі цікава моделька. Ага, і скільки ти коштуєш? Маєш. Оу, ну 580 це достойно. Це прям достойний pick. І дивимося зараз на Магуайра. Зараз. Я дивлюсь. Ні, ну Клостерман тут прям топ. Карточка. І мені ще випав Вернер перед цим. Це топ. Буде чим грати. Nice. І так, відкриваємо такий пакетик TOTS. Ну, тут нам нічого не випадає, але ми відкриваємо, це ж треба збирати контент туди-сюди. Блін, мені момент, який черговий раз випадає, це просто жесть. Це фікір. Але це шляпа якась, ну, мені прям черговий раз випадає момент, а не TOTS обичний. Скільки ти коштуєш? Ну, та понятно, що це шляпа. І так, звук, на жаль, не записався. І я маю прокоментувати ці пакетики. Тут випав мені за Squad Battles Де Хеа 90, я думаю, о, прикольно. Кудись десь злий його.
Далі, наступний пакетик я відкривав. Я дуже багато фодерних пакетиків зібрав. Я думаю, кожен період уже липня, серпня збирають ці фодерні пакетики, щоб відкривати і насолоджуватись карточками. Тут випадає Аталь. І в мене там така реакція була, я такий говорю, йо-майо, це гравець, він буде коштувати мільйони мільярдів доларів. Але зараз ви побачите реакцію, коли я подивився на його цінник. Коли я побачу там 40 тисяч, то це таке. Але прикольна карточка, можемо побігати по фану. Ну, буквально там пару місяців. Це дякую Electronic Arts, що випускають завдання FUT Champions Bonus. Це для мене суто. Може хоч за якісь інші карточки пограти, і хоч якась мотивація, ну, може якісь пакетики фодерні зібрати. Тут випадає Родрі, але під Родрі був прекрасний гравець, такий як називається Кайо Енріке. Ось. Випав, ну там 3-2 по зірочкам, це таке. Це скам від Electronic Arts, це називають цей пік, це пік героїв. Не знаю, хто збирає героїв зараз, напевно, я. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви збираєте піки. Тут 85 плюс 10 гравців, і тут, я навіть не пам'ятаю, що реально випало, давайте зараз глянемо. Це Ендрю Робертсон. А що під ним було? Аж самому цікаво. Тут був хто? А, тут був Кайо Енріке. Черговий раз випав. Тут пакетик був TOTS, TOTS Moments і Shapeshifters, три команди. І тут випав мені Роберт Левандовський, я взяв рейтинг, хоча я ще думав, може взяти Вальверде, але потім думаю, та беру рейтинг, ну, буде легше збиратися всякі різні СБЧшки. Ось. Наступний пакетик, це був просто фантастичний пакетик, це 85 плюс 25 гравців, матьо. І тут відкривається пак, дивлюсь, звичайна карточка Кевін Де Брейн. І взагалі здивований, що як не можна проробити було анімації волкаутів різних нових спешалок. Я не розумію, це черговий вйоб цієї компанії, який байдуже. І дивимося тут, а тут випадає нам хто тут? Чуамені? 94-й, ну просто фантастика. Гравець лям 200, це на момент відео, зараз десь там 700-800, але я думаю, це топ. Прям жалко, що не можна було продати, я би продав би. І випавши Берарді і Малін, не такі цікаві персонажі, а от чого мені треба постаратися вибити 96-го, якщо не помиляюсь там. Ось. Постараюсь вибити, якщо буде час. Далі, наступні два пакетики це... вибачаюсь, три. Тут зробить TOTS, тут не щастить мені в них. Випадає Moments, я не знаю, що, от реально, я там 5 останніх тоців, які я збирав, мені все випадає Moments. Не розумію, як це так таке може бути. Ось. Тут відкривається перша ікона. Ми пам'ятаємо, що мені випав Пеле і Вандерсар Тоті.
Тут відкриваємо пакетик, обичний Prime. І це Голландія, Клювер, 91. Можна просто було зразу виключити цю гру, удалити її, але ні, бо нас що? Нас чекає друга ікона, і там, чесно кажу вам, супер ікона. Просто супер ікона. Але ні, не в цьому пакетику, тут випадає нам хто? Ван Басен 95-й, не знаю, він там копійки коштує, це чисто, щоб, знаєте, рейтинг злити. Ось. Далі буде все чути, далі звук записувався. Так що, дивіться, там більш цікавіше. Ще один такий пакетик 85 плюс 5 гравців. Дайте, будь ласка, якийсь класний special карточку. Ну, це Кріштіану Роналду. Сі. Так, а що під низом? Холланд, ну, нормально. І так, я зібрав такий черговий пік. TOTS, TOTS Moment і Shapeshifters. Три команди. Дивимося. 93 плюс, дивимося. Ну, щось цікаве треба. Так, є Мане і є Діабі. Я хочу між ними вибрати. Треба глянути по швидкому, то скільки коштує. Для вас це буде одна секунда. Ну, в принципі, як я і думав, Діабі беремо. Нормально. Побігаю. І третій такий пакетик відкриваємо, дивимося, може нам щось випаде. Так. Голландія, центральний захисник, Бешикташ, це Верхост. Ну, непогано. <laughs> Хоч щось, 13 тисяч. Який класний гравець. І так, я зібрав чергову ікону. Зараз ми відкриваємо. І випадає нам тут зубастик Роналдо, і все. Дивимося. Так. Франція. Цим. Патрік Вієра! Сюди його! Сюди! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Патрік, Патрік, Патрік! Віра, Віра, Віра! Сюди його! Хто там? В нього СБЧ вийшло. Для чого я збирати? Він в мене є вже в складі. Сюди його! Це дуже добре. І так, 14 перемог. Скажу чесно, я не грав, мені помогли. Хороші люди є. Відкриваємо перший пік. О, ну ми беремо рейтинги, для чого мені Рафа? Не знаю. Далі. Другий пік. О, ну Берарді беремо. Блін, прикольно так виглядає. Куча різнокольорових карточок. О, Джерард Морено. Беремо такого персонажа. Так, зберігаємо це все в клубі. Так. Давайте мені, будь ласка, якогось топового Тоца або Shapeshifters.
Ну, Кріс Смолінга беремо, боже мій. А тут? Давайте Кіліана Мбаппе. Ой, боже, брать. Жесть. Ну, переходимо до пакетиків. І так, відкриваємо ці 5 гравців 85+. Давайте різних спешалок сюди. Так, це Центуріон. А, це Rule Breakers. Ну, пофіг. Це Сміт Роу. Вау, супер. Ну, піде. Так, відкриваємо черговий PACK 85+, 5 гравців. Так, це Ліга Чемпіонів. Це. Ага. Замба. Випадає нам. Ага, може, під ним ще щось є цікаве. Ну, в плані рейтингу доволі прикольний PACK. 85 плюс 10 гравців. Давайте нам сюди якось цікаво. Так, це Ліга конференції. А, Джерард Морено. 88-й, добре. А що там ще під ним є? Ух, скільки класних карточок. Вау, супер. Так, зібрав черговий пік, TOTS, TOTS Moments і ще Пшістерс. Три команди. Дивимося. Маркіньош. Беру Маркіньоша і навіть не думаю. Ну, тепер саме цікаве, три гравця 92+. Shapeshifters, TOTS. Ах, дивимося. Будь ласка, щось топове. Так, це TOTS. Франція. РВ це Діабі. А він в мене вже є, йолки-палки. Діабі. А що під ним є? О, сумно. Дякую вам за перегляд даного відео. Будь ласка, поставте свою вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар, підпишіться на даний канал і можете показати своїм друзям, поширивши дане відео. Всім доброї ночі. Bye-bye!